Так, привіт, абібоси. Сьогодні хочу зняти невеличке відео про ремонт та заміну ремкомплекту в газових редукторах. Ну, в даний момент у мене редуктор другого покоління. От LOVATO, Італія, 2006 рік. Як це все відбувається? Тут в редукторі є ось така мембранка. Отак вона ставиться. Зверху ставиться пружина. Ну, я изначально вже розкрутив. І скручується отакою кришечкою. І, як правило, все, що зношується в редукторі, це в основному це мембрани. Ось бачите, можливо, видно тріщину, я клеїв, тому що, ну, лопла просто серед дороги і прийшлося це все розібрати, заклеїти і таким чином 300 кілометрів доїхати до дому. Чомусь всі бояться, коли чують слово газ, бояться самі лізти, розбирати, немає нічого страшного. От одна мембрана, тут з другої сторони ідентична мембрана. Тут електромагнітний клапан один, другий. Нічого немає сложного. Оця мембрана закріплюється ось за цей такий замочок, якби. Тут маємо клапанок. Ось у нас з фільтра йде газ сюди. І тут мембрана або закриває, або відкриває оцей іменно клапан. Газ попадає в цю камеру, далі от сюдою йде до наступного клапана, і вже після цього клапана через канал, через шланг попадає далі до впускного колектора. І як це все міняється? Міняється дуже просто, купляється ремкомплект, розкручується, старе зношене викидається, нове ставиться от за цей, от там, ну, одною рукою не можу показати. Це якби такий замочок має зайти в оцей отвір. І все ставиться мембрана, ставиться зверху пружина, прикручується зверху кришка. І ставиться редуктор назад, підключається до системи водяного підігріву, ну, електроклапана до електрики.
І машина далі їде. Можна зекономити досить немалі кошти на цьому, не поїхавши в сервіс, а зробивши це самому. Якщо у вас четверте покоління, газ новий, ну там да, там трошки посложніше. А тут все просте, друге покоління. Ну, знайомий робив, він, правда, робив в Польщі, то заплатив 200, 220 злотих, по-моєму. Це більше, ніж 1300 гривень на українську гривню в даний момент. Ну, на Україні, можливо, буде трошки дешевше. Але не набагато. І це все за це, що просто розкрутили одну кришку, пружинку, зняли мембранку, поставили нову мембрану, поставили пружину, прикрутили. І опять же з другої сторони відкрутили кришку шестигранка по кругу. Опять же виняли мембранку стару, поставили нову і скрутили. От за це все ви платите такі гроші. Ну, я думаю, вполне реально зробити це все самому. Зауважте, в жодному разі, як будете ставити мембрану, ну, оце бачите, вона вже така вироблена, погнута, а нова вона рівнесенька. Рівнесенька, м'ягесенька. В жодному разі ось тут не садіть її на силікон чи герметик, чи ще щось подібне. В жодному разі, бо буде втікати газ. Вона, нова мембрана, досить, досить м'ягенька. Ставите чітко, закручуєте нормально, і вона в жодному випадку не пропустить газ. Ось так. Все, кому це було цікаво, кому допомогло. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякую, зустрінемося.